Для того, щоб сформувати цю техніку продажів, потрібно було дванадцять років, тридцять людей в команді та тридцять п'ять тисяч опитаних продавців з двадцяти трьох країн. Це просто неймовірно. Мене звати Максим Ткаченко, я тренер з продажів та переговорів, і я особисто колись потратив дуже багато часу для того, щоб зрозуміти, дослідити, попрактикувати цю техніку, пройти додаткове навчання, і я дізнався дуже багато важливих нюансів, про які буду розповідати в наступних відео.
I think and you have any kind of energy going at all, and you kind of naturally
А сам цей проект маркетолога та консультанта Ніла Рекхема підтримали великі корпорації, такі як ай бі ем та Xerox, адже тоді інноваційні рішення продавати було дуже складно в сімдесятих-вісімдесятих роках. Бізнес був сконцентрований для того, щоб оптимізувати витрати. В когось це була конкурентна перевага. Для чого тратити п'ятсот-сімсот тисяч доларів на якісь рішення, якщо в принципі і так все працює? Багато хто з українського бізнесу і до сих пір так думає. Техніку назвали SPIN. Це чотири категорії запитань, які менеджери задавали клієнту для того, щоб клієнт, відповідаючи, дуже важливий нюанс, зрозумів, що проблема більше, чим він уявляв. За нею криються якісь втрати, витрати часу чи інших ресурсів, і не хотів перейти до презентації, усвідомлюючи цінність даного рішення. Як відбувається зараз? Зателефонували, задали одне-два запитання, переходять одразу до презентації, стикаються з відмовами або ж запереченнями. Більш детальнішу інформацію, кому підходить ця техніка, чи працює вона, як вона розшифровується, я описав в коментарях в себе в інстаграмі. Ставте лайки, робіть репости, підтримуйте цей контент. Якщо він вам імпонує, до зустрічі!